Для виправлення помилок за пакетом паліативної допомоги, а саме мобільна паліативна допомога, в розшифровці фільтруємо медичні записи за ознакою саме виїзди до пацієнта, тобто бачимо, наприклад, запис з помилкою, фільтруємо тип взаємодії, саме візит за місцем постійного перебування, оскільки саме ці записи формують оплату за пакетом мобільної паліативної допомоги. Далі в розшифровці копіюємо ідентифікатор електронного медичного запису та переходимо до системи. Далі зліва в меню розгортаємо вкладку «Документи» та обираємо розділ «Медичні записи». Тут, відповідно, фільтруємо записи за ес о ес ай ді запису та натискаємо «Пошук». Після чого знаходимо потрібний нам запис і натискаємо на його посилання ось тут. Наш запис відкривається, після чого ми вносимо його як помилковий, описуємо помилку, підтверджуємо, підписуємо внесення помилковим даного медичного запису. Бачимо, запис позначений як помилковий, після чого відкриваємо направлення і вносимо новий запис за цю ж дату, якою було проведено помилковий запис для виправлення.